Хазяючки, хочу з вами поділитися рецептом рибного суфле. Воно трошки пристало до пергамента, ну то нічого. Смак від цього не змінюється. Дуже ніжне, дуже ніжне, соковите. Погляньте, яка текстура, не розпадається. Ой, бачите, дуже ніжне і не розпадається. Дуже смачне. Ідеальний варіант на сніданок, на перекус, на обід. Значить, обсмажуємо дві цибульки, морквинку. Отакими шматками все одно на м'ясорубку. Пів кілограма будь-якої риби, філе, дві-три скибки хліба можна замочити в молоці, в мене нема, просто в воді. І два яйця, і спеції. Я все перемолола на м'ясорубку, рибку перемолола два рази. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Беремо мисочку, беремо два яйця, відділяємо жовтки від білків. Жовтки кидаємо в фарш, білки збиваємо до густої-густої консистенції. Солимо. У мене ось така приправа є лимонна до риби. Гарнесенько вимішала фарш і тепер будемо додавати білки. Ось гляньте, які вони, бачите? Ось. Ось такі густі вони мають бути. І будемо легенько вмішувати. Легенько-легенько сюди. Формочку я застелила пергаментом, змащую олійкою. У вас, якщо є силіконова, беріть силіконову, але все одно трошки змащуйте олійкою. Тепер нашу суміш перекладаю в формочку в розігріту духовку на 180 градусів до готовності. Я думаю, хвилин 20 до півгодини та й буде достатньо.